Доброго дня, компанія «Автобіз» вітаю вас і пропоную вам свіжу пропозицію. Це Renault Master, евакуатор. шість посадочних місць, два і три, сто сорок п'ять на механіці. Ви скажете, чим ви здивуєте нас? В автомобілі сто вісімдесят ріднього пробігу. Це наш автомобіль. Шукали вісім місяців за кордоном, але ну, складається так умова, що хочемо не просто продати, а дати в хороші руки через те, що потратили шість місяців, щоб його за кордоном знайти з таким пробігом. Знайти, ну, якби неможливо, але знайшли, але зараз хочемо вже, е, складаються вірніше умови так, що е, надумали віддати просто в добрі руки за певну відповідну ціну. От, е, і такий, до речі, автомобіль знайти на сьогоднішній день, ну, неможливо, щоб хтось продавав з таким пробігом. Е, зверніть сидіння, які водія, пасажира, механіка, кондиціонер присутній, навігація, сухий фен, А Р Б керма, сто вісімдесят дві тисячі пробігу, дует, шість місць, два спальних місця. Тобто можете собі переробити. Ось одне, друге так. Получається і два спальних місця. По салону можна ходити. Є перегородка, можна, якщо бажаєте, доставити сидіння. Ну, комфортно, коли ви спереді переходите назад відпочивати. Рама не поломана. На даний час працює двигун. Е, получається, ящички по бокам стоять. Лебідка, вона працює як із пульта, так і працює зі шнура. Е, сухий фен, запасне колесо зверху. Ось так вона виглядає. Можете їхати сміло в рейс. Ззаді є присутній прицепний пристрій. Якщо потрібно, скажімо так, ще причіп, у нас є причіп, ну, якби старішого зразка. Ну, багато людей шукають зараз саме нового зразка. Ну, можете звертатися також за причіп. Корозії, ржавчини по автомобілю, по автомобілю ніде немає. Тахо чіпований. Одні їздять по, ну, якби по шайбі, а другі їздять по тахо. Кожному своє. Гума, бачите, сто відсотків. Чисто, гарно працює автомобіль, ніяких нарікань немає. Зараз покажу вам під капотом. Такі речі, як, ну, бачите, стійки, все це ціле. Тобто питань ніяких немає.
Двигун сухий, біля стаканів корозії, ржавчини немає. Двигун не перегрівався. Саме такий автомобіль, як ви шукаєте. Можна сідати і їхати в рейс. Можливо, готівковий та безготівковий розрахунок. Можливі варіанти обміну. Все це можете зробити в компанії «Автобіз». Також можете придбати автомобіль в кредит. Кого зацікавив такий автомобіль, телефонуйте за номером нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. Компанія «Автобіз». У нас постійно різні автомобілі. До зустрічі, до перемоги.